Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Майже рік часу в нас не було проєктів ніяких на CoinList. І зовсім недавно CoinList анонсував новий токенсейл від проекту Wallet Connect. Сьогодні ми його розберемо, поговоримо про те, чи варто приймати участь. Там трошки змінилася механіка самого сейлу, тому сьогодні вам буде цікаво. Відео, як завжди, буде інформативним, без води, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, якщо ви новачок, то одразу нагадаю, що токенсейл на платформі CoinList – це така можливість купити токени на ранній стадії і потім продати дорожче. Все насправді просто. Про проект Wallet Connect ви могли чути чи бачити його раніше, тому що зазвичай, якщо ми конектимось до якоїсь програмки або апки, нам пропонує приєднатися через якийсь гаманець, там MetaMask, Phantom, OKX Wallet, і часто ще з'являється така іконка приєднатися через Wallet Connect. Саме це якраз цей проект і є. Сам по собі Wallet Connect – це проект з власною екосистемою, гаманцем та спектром додатків. По суті, він дозволяє нам приєднувати криптогаманці до дапок, до різних програм без розкриття приватних ключів. Це якщо так коротко і просто. Насправді в це поглиблюватися сенсу немає, тому що нас тут цікавлять цифри, нас тут цікавить токеноміка, по якій ціні ми купляємо, скільки ми можемо продати, і, в принципі, принцип того, як тут взяти участь. Тож давайте перейдемо до детальної інструкції. Ось є сам CoinList, до речі, на ньому зараз не так легко зареєструватися, а хто має старі аккаунти, взагалі в когось просить або підтвердження адреси, або довідку про походження доходів, тому тут насправді зараз не все так однозначно, але будемо розбирати це все по порядку. Давайте перейдемо спочатку в телеграм-канал. Буквально пару годин тому я зробив пост. До речі, сам сейл буде проводитися 4 лютого о 19:00 по нашому часу. І так, ось тут у нас, в принципі, інформація. Загальний supply токенів буде у нас 1 мільярд, на сейл виділили 20 мільйонів, тобто це є 2% від загального саплаю. Fully Diluted Value FDV при такій оцінці це 200 мільйонів доларів при оцінці 0,2, це не є так мало. А купити нам можна буде від 100 до 10 тисяч доларів, це теж під питанням. Ну і тут вони будуть ще роздавати дроп, але snapshot був в вересні, це нам не цікаво. Давайте перейдемо на саму сторінку токенсейлу. Тиснемо сюди View, ось Wallet Connect Round. Насправді, якщо натиснути Participate Now, приєднатися зараз, то тут просто login with CoinList і все, тут не потрібно більше нічого заповнювати, нічого не потрібно робити. Пише просто очікуйте. Тому повертаємось назад і дивимось донизу. В принципі, перекладемо на українську, тут у нас все розписано, що це за проект, що він робить, але одразу вам скажу, що дуже сенсу тут розбирати немає, тому що тут, як завжди, напевно, токен utility потрібен для використання чогось, зменшення газу, пошвидшення транзакцій. Загалом загальна історія — це все, що вони тут пишуть для того, тому що потрібно щось написати. Це не є так важливо. Йдемо нижче, дивимось, ось у нас деталі самого токенсейлу, це вже цікавіше про те, що я щойно проговорив, коли він починається, скільки продано.
Загальна пропозиція, ціна, value, diluted value, ліміти покупки і найцікавіше починається. Взагалі ми зможемо купити через USDC або USDT, і одразу, якщо ви пам'ятаєте останній сейл, який був ZK Link на CoinList, зробили такі умови, що поповняти суму, на яку ви хочете викупити алокацію, потрібно ще до сейлу. Тобто, якщо ви хочете викупити там на 200-300 доларів, ці кошти вже до початку сейлу, а вірніше до 4 лютого 19:00 кошти вже мають бути на CoinList. Якщо пам'ять мене не підводить, то там є лише мережа ERC, тому ви можете заводити собі в Solana чи в Algo, а потім вже свапнути в USDT або в USDC, і вам буде це вигідніше. І тепер найцікавіше — структура закупівель. Це у нас такий трошки переклад кривий, заповнення знизу для отримання. Дивимось, як це буде відбуватися. Тут тепер не буде так, як було завжди, коли ми, наприклад, заходили в чергу і нам або рандомно виходило в неї зайти, або не виходило. Тепер тут трохи відбувається все по-іншому, механізм змінений. Йдемо донизу, і насправді по ось цій картинці можна все зрозуміти, як це буде відбуватися. Тому що багато хто помилково подумав, і я в тому числі спочатку, що, наприклад, якщо ви заходите і, наприклад, пишете, що хочете алокацію на 1000 доларів, а хтось пише на 2000, а хтось на 200 доларів хоче алокацію, то спочатку дадуть тим, хто просить менше, тобто, наприклад, 200 доларів, 300, 100 і так далі. А тим, хто пізніше, може не хватити токенів. Насправді тут відбувається трохи не так, на ось цій картинці видно, що суть, давайте поясню простими словами, така, як це тепер буде відбуватися. Тепер буквально кожен зможе купити токени. Пояснюю чому. Виділена конкретна сума токенів, і вони будуть розподілятися рівномірно від найнижчого до найвищого. А це означає, якщо певна кількість користувачів просить алокацію 100 доларів, її дають всім. Наприклад, енний користувач просить алокацію в 500 доларів, але спочатку розподіляють всім рівно, хто просить по 200 доларів. Тоді дають всім, хто просить по 300. І якщо алокації закінчаться, закінчаться токени, ті, хто просили 500 доларів, отримують лише 300. Думаю, це зрозуміло і максимально просто. Це те, що ви можете просити навіть 2000 доларів алокацію, але можете отримати там, наприклад, 444 долари алокацію, тому що воно буде йти від найменшого, тобто якщо ви там просите 100 доларів, то вашу алокацію може заповнити повністю, ви отримаєте всі 100 доларів. Якщо ви просите 1000 доларів, то можливо вам не хватить і ви отримаєте там алокацію на 300, на 200, на 600, в залежності від того, скільки буде бажаючих. Насправді тут якраз це все так і розписано, що це відбувається заповнення, ніби рівномірно заповнюється як вода. Тут так і писало, стовпчасті діаграми, як об'єм води, де діаграма максимальних покупок, так ось. Тож, як я сказав, буде виділятися токени всім від найменшого до найвищого. Наприклад, ще раз, доступно і доточно. Енний користувач один просить 100 доларів алокацію, інший просить 200, ще інший просить 50, інший просить 600, ще один просить 1500. І будуть розподілятися токени по всіх. Всі отримують алокацію 50 доларів, потім всі отримують алокацію 100 доларів. Відповідно, той, хто просив 50 і 100, вони отримують на 50 і 100, так як хотіли. І воно так буде сходинками розподілятися. Відповідно, ті, хто просив 1500 доларів чи там 700 доларів, можуть недоотримати, а отримують лише стільки, скільки хватить на всіх токенів. Наприклад, там виділено в нас 4 мільйони доларів, наприклад, якщо там по 1000 доларів не дадуть, тому що це буде всього лише 4 тисячі користувачів. Їх буде значно більше, тому я думаю, ближча алокація може бути в районі 100, 200, 300 доларів. Тобто ви можете просити стільки, скільки хочете. Ви можете вказувати 500, 1000, але отримайте стільки, скільки хватить. І запам'ятайте, що ці кошти одразу мають бути у вас на балансі. Якщо ви, наприклад, там вкажете 200-300, є шанс того, що ви отримаєте повну алокацію, але знову ж таки, вказуйте стільки, скільки можете викупити. Я думаю, доступно пояснив, якщо це переслухаєте, я не знаю, куди вже доступніше, що воно рівномірно все буде заповнюватися і отримає алокацію, по суті, кожен, просто залежно скільки від того, скільки буде бажаючих, наскільки буде купляти, відносно того, скільки є токенів у продажі. До речі, ця система називається Filling Up from the Bottom. Це такий в них новий механізм, вони його придумали для того, щоб більшість користувачів з малими банками могли нарешті отримати якусь алокацію і щось заробити, якщо токен дасть ікси. Тепер повернемось до наших але, які я прописував у пості. TGE – це момент, коли токени виходять у ринок, 100% розблокування, коли ввімкнеться можливість перенесення токенів, що підлягає голосуванню спільноти. А це означає, що наразі це є, можна сказати, більше мінуси цього токенсейлу, що в нас немає конкретної дати лістингу. Тобто ми не знаємо, коли токени вийдуть. І тут пише, що голосувати буде спільнота, коли в них має бути TGE, відповідно, коли має бути вихід токенів у ринок, а вже не говорячи про лістинг. Тому мені ця інформація не зовсім подобається, що ком'юніті їхнє буде голосувати. Ті, хто там має право, і будуть вирішувати, коли буде вихід токенів у світ. А якщо ком'юніті проголосує, щоб був вихід через рік, то він буде через рік або через півроку. Можливо, це буде і в лютому місяці, але ми цього не можемо знати. 100% TGE, так, тут прописано, що воно буде, а можливо, воно щось і зміниться, і не буде 100% TGE, а буде щось змінено і буде лінійний вестінг. Загалом саме цей пункт мені не зовсім подобається, тому що немає ніякої чіткості. Також, наприклад, можна обговорити ще ціну токену 0,20 доларів, і зараз, якщо подивитися там на премаркети, Whales, на KuCoin, то там є 2-3 ікси від цієї ціни, тобто там ціна 0,60, 0,70. І я хочу сказати, що взагалі це небагато. Можливо, тому що ми раніше звикли, що ми отримували там на CoinList 10, 20, 50 іксів, а зараз всього-навсього на премаркеті, і то, на якому мало торгів, ціна там 0,60, а це всього-навсього 2-3 ікси. Я би сказав, що це небагато, тому що при оцінці 200 мільйонів доларів їхні там суперники, можна сказати, різні проекти, які схожі на них, торгуються по 400-450 мільйонів, а це ледь X2. Знову ж таки, раніше ідея приймати участь у CoinList, десь 500 доларів можна було заробити 3, 5, 7, 15 тисяч доларів, виглядала значно краще, ніж те, що зараз можна там занести 500 доларів і 50 на 50, чи ти вийдеш в плюс, чи ти, може, отримаєш X2. Однозначно, це активність для тих, хто має лишні кошти, хто вже має якийсь досвід і розуміє, що тут можна і втратити, тому відповідальність за свої інвестиційні рішення ви маєте нести самі. Я просто вам ділюся і показую тим, що роблю сам.
Чи буду я приймати участь, скажу трошки пізніше, а ви тим часом підпишіться на телеграм-канал. Ось тут закріплю QR-код, якщо залишиться запитання, там в чаті зможете їх задати. Загалом доєднуйтесь до ком'юніті, тому що вам буде так легше розвиватися у всьому цьому, якщо вам це цікаво. Та й взагалі премаркет спочатку там торгувався 1,5 долара, 1,2 долара. Премаркет зазвичай переоцінений, тому я не бачу тут шалених іксів. Звичайно, тут може бути історія на X2. Якщо ви готові ризикнути, то можете спробувати, але знову ж таки, яку алокацію вказувати, вирішувати вам. Я особисто буду вказувати свого основного аккаунту приблизно 300 доларів. Із інших аккаунтів брати я участі не буду, тому що ферму розпаковувати я не бачу сенсу. Частина там взагалі повідлітала, частина просить перевериф, частина поприлітали підтвердження адреси, підтвердження доходів, тому варто брати участь з аккаунтів, так сказати, лише родини, сім'ї, де ви можете в разі чогось скинути якісь документи, якусь виписку і так далі. З новими аккаунтами теж проблема, тому якщо хочете, ви можете там вказувати меншу алокацію 100, 200, 300 доларів, щоб точно її отримати, заробити і колись в майбутньому отримати ці токени. Коли буде там інформація про TGE, я, звичайно, дам інформацію у свій телеграм-канал, щоб ми могли вже від чогось відштовхуватися. А зараз цієї інформації немає. Ну, а якщо хочете ще більше, там, наприклад, цієї алокації, то просто з декількох аккаунтів заходите, там вказуєте, наприклад, там 5 аккаунтів по 300 доларів, і якщо, в принципі, там розподіл буде такий, що умовно там до 500 доларів дійде, то всі по 300 отримують ваші аккаунти алокацію. І це буде на 1500 доларів алокацію. Якщо проект дасть X2, X3, то можна буде заробити. Знову ж таки, чи дасть він ці ікси. Тому що оцінка 200 мільйонів доларів для такого проекту не є малою. Хоча, в принципі, проект виглядає непоганим, навіть якщо глянути на їхніх інвесторів, вони зібрали 37,7 мільйона доларів, це не є мало, та й тим більше тут інвестори непогані в них, можна тут глянути, що тут є Kraken, тут Shopify навіть є, Crypto.com Capital, ну це не Tier 1 фонди, так, це Tier 2, Tier 3 фонди, з Tier 1 у нас тут Coinbase Ventures ось у нас є. Так, і Consensus, HashKey, Circle. В принципі, інвестори непогані, як бачите, тут заходили. Не прописано тут, по яких цінах вони купляли, звичайно. Але, в принципі, інвестиції непогані, тому, в принципі, X2, X3 ми тут можемо побачити. Але, знову ж таки, це ризиковано. Тут немає таких очевидних 5-10 іксів, як було раніше. Ну, але, звичайно, і ринок зараз інший, і ера ICO вже пройшла. В будь-якому випадку рішення, чи приймати участь, лежить на вас. Я ж сказав, як я буду робити. Я з одного аккаунту візьму участь, я вкажу, наприклад, там 300 доларів чи 400 і буду дивитися, чи мені дадуть алокацію. В принципі, я можу вказати і 2000, але я би не хотів на 2000, наприклад, викупляти. Можна вказувати і більше, якщо маєте можливість, там, якщо у вас великі банки, ви хочете там більше, вказуйте більше, вказуйте 1000, півтори, а вам тоді вже дадуть фул, наскільки вийде по розподілу, про який я говорив по тій новій механіці, яка в них зараз є. Я, звісно, лише буду радий, якщо проект дасть більше іксів, але поки я цього тут не побачив. Ну і все, друзі, в принципі, якщо відеоролик був корисний, цікавий, сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.